На третьому поверсі. Треба тут зібрати пазлик, але я... У мене, у мене він вже зібраний або не зібраний. Це зібрати неможливо. Визнач, яка деталь є більшою за розміром. Так, от. От ця, напевно. Зараз ми їх переставимо. Е, е, та вони, значить, однакові. А, я роз- зрозуміла, в чому прикол, бо ця тут вужча, а ця тут вужча. Я не знаю, чому це так походить, але це так походить, і тому здається ілюзії, тому я така умна, я щось умне кажу, але сама не розумію, що як тут можна сидіти. Це добре, що тут можна сидіти. О, тут ігри комп'ютер. Я реально зараз буду в Майнкрафт грати. Екскаватор. Це типу сідати. Так, сідаємо, тепер будемо ловити кульки, да?
Маша, це вперед-назад, вверх-вниз. Давай.
Так,
Сильніше тяни на себе.
вперед.
Сильніше. Обережно буде.
Е, барабаба. Так, мені на тут. А це що за махі? Там три диря. Залазимо. Дивіться мікроскоп. Так. Це у нас. Хто шарить по-англійськи, читайте. А це в нас що? Тримайте легендарний звук. Все, друзі, ми з вами прощаємось і йдемо скупатись. Ми вже вийшли і знову зустрічаємо ці лампи. Навіть трохи сумно, що ми звідси уходимо. Так, брат чи сестра моєї табалапки. От вона. Лежить тут же, приготувалася. Обезпечено на моєму столі. Ми її зараз будемо розпаковувати. Ще вона тут навалила нам кучку. Ну нічого. Ненавиджу пакетики від таба. Ура! Наша маленька желешка вирвалась на волю. В неї є маленькі. Та вони знущаються. На капібару. Моя м- В неї є маленький братик. Підписуйтесь на капібару желешку та балапку та їх братика. Ой, але у нас ще тамагочі є. Дивіться, яка гарна в нього коробочка. Тут було все набагато легше. Отож, от наш майбутній звіряк. А давайте розберемося в кнопках. Чи не варто нам спочатку дати йому? А, ні, треба було просто витягнути білу штучку. От і наш тамагочі. Підписуйтесь, ставте лайки.